Тигрове око – це потужний камінь захисту і розважливості, який з давніх давен шанували як амулет від небезпек і загроз. Його золотисто-коричневий відтінок із характерним блиском нагадує погляд тигра, здатного побачити небезпеку здалека. Тигрове око допомагає своєму власнику уникати необдуманих рішень, даруючи ясність розуму та внутрішню стійкість. Камінь здатний загострити інтуїцію, допомагаючи відчувати можливі загрози й уникати помилок. Він приносить удачу і сприяє успіху в нових починаннях, додаючи впевненості в прийнятті важливих рішень. Тигрове око також має власність заспокоювати ревнощі та гнів, надаючи власнику емоційної рівноваги і відтінку. Більше про камені і більше вибір у спільноті. Або для замовлення пиши в особисті, підбираю кожному по даті народження індивідуально.